Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні ми з Марщуком Романом, одним з гравцем команди «Солотвин» і один з організаторів Християнської футбольної ліги, хочемо дещо проаналізувати останній тур Християнської футбольної ліги в другому дивізіоні. Хочемо нагадати, що вже наступне коло другої ліги буде відбуватися вже ж останню суботу серпня або першу суботу вересня. І які матчі відбувалися в суботу, ми зараз з вами розкажемо. Добре, перший матч, який відбувався, один з матчів туру другої ліги, це гра між командами Астра та Джома. Ось, Роман, що ти можеш сказати про цей матч? Як думаєш, чому Астра не змогла нічого протистояти команді Джома, ну, ніяк не забити хоча б одного м'яча, а Джома забила натомість п'ять нуль. Ось, що ти можеш сказати про цей матч і твої враження і про команду?
Ми, мої враження зустрічалися, якби на перший погляд, якби такі дві рівні команди, бо ми знаємо, як починала Астра, вона виграла багато перших матчів, але і знаємо також, що вона в останні тури не показувала аж такої дуже хорошої гри, вони то вигравали, то програвали такі неочікувані, в неочікуваних таких матчах.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
А Джома, вона навпаки, там перший тур, якщо вона на себе так яскраво показала, то потім вона, е, потім вона додала, і в цьому матчі вони, вони просто Астру, як можна сказати, з'їли.
Да.
Вони грали легенько в перекат і е, просто розтягнули їх по полю, і з класних атак, без всякого лишнього, вони забивали свої голи один за одним.
Mm-hmm.
І, ну, Астра вона якось розбіглася, нічого не, не могли зібратися і нічого не могли Джомі зробити. А Джома просто класично їх розкатала і без напрягу. І тому, тому, тому такий результат.
Mm-hmm. Зрозуміло. Зрозуміло, ми бачимо, що Астра останнім часом, ну, так як ти кажеш, не показує тої гри, яку вона показувала на, на початку першого, перших ігор, на, на початку чемпіонату.
Mm.
Е, хочу нагадати, що Астра лідирувала, ну, не один тур, е, займала перше місце. Е, ну, бачимо, що зараз щось не складається в цієї команди. Ну, надіємося, що в другому турі ця команда покаже, покаже свій той результат, який вони показували на початку. А Джоми побажаємо далі такої гри, набрати оберти і е, всіх зносити, <laughs> чи як, <laughs> як вона, як вона показала останній матч.
Так, так вона робить.
<laughs> Добре, давайте перейдемо далі. Також один з матчів туру. Це Таксі Карпати грало з командою, з командою Тема Станіслав, і в якій Таксі Карпати програло з рахунком два чотири. Ось, Роман, що ти можеш сказати про цей матч? Як ти думаєш, чому все-таки Таксі Карпати не змогло перемогти команду Тема Станіслав?
Тема, тема Станіслав. Ну, я все ж таки, я думаю, що Таксі Карпати хороша команда, але все одно рівнем вона, вона є нижча за тему Станіслав. Бо якщо подивитися по, ну, не по цій грі, по інакших іграх, як вони грають, то все ж таки видно, що команда Тема Станіслав, вона грає набагато грамотніше, набагато мають, е, позиційно вони краще, е, краще стають і е, напрочуд команди Таксі Карпати вони е, краще грають якби з технічної точки зору.
Угу. Угу.
А хоч, хоча команда Таксі Карпати, вони якби є таким відкриттям, бо після перших турів також не можна було сказати, що вони дуже сильно зазіхнуть на високі місця, але вони виграють пару матчів підряд, уже там декілька, і досить хорошо показують гру, такий мають характер до, до перемоги, до хорошої гри, гарно мають підтримку завжди, навіть, навіть коли і програють, все одно їх підтримують.
Угу. <laughs>
Можливо, не так аж з позитивної вже точки зору, <laughs> але все одно підтримують.
Але підтримка є.
Та, але підтримка є, хоч якби і кнутом, і кнутом, і пряником їх так дають. Ну, але програли вони все ж таки, я думаю, їм все-таки не, не, не хватає оцього більш такого технічного, більш зв'язки такої, отак, більш такого професіоналізму.
Угу.
Бо бачимо, що там Станіслав вони грають вже такою більшою із, із таким професіоналізмом, чим Таксі Карпати.
Угу. А як на твою думку, Таксі Карпати могли виграти в цьому матчі?
Ну, знаєте, не, не, не можу сказати, що, ну, виходить команда на поле і, ну, щоб не вигравати.
Ну, моменти.
<laughs> Вони якби могли цей матч виграти.
Е, з мас...
Але з, мом- з моментів ти маєш на увазі, ну, я би думав, я би не сказав, що вони змогли, бо все-таки там вони забивали, вони якби повертали так трохи інтригу, але водночас зразу не тільки її повернули, і там Станіслав зразу забивала.
Так.
Пару голів було забито таких із таких ситуацій, якби, ну, незрозумілих, якби таких неочікуваних, і ще якісь випади були по, по грі.
Угу.
Якби вони, ну, можливо, якби якось склалося по-інакшому, то могли би ще би забити третій, якби догнати.
Угу.
Але завжди, коли вони забивали гол, там Станіслав забивав у, забивав у відповідь, і це вже такий, е, така вже наснага до перемоги, вона завжди згасала.
Завжди відбивала. Відповідь.
Якби. Там Станіслав просто поновлював рахунок і цим самим хоронячи чим раз всі намагання Таксі Карпат.
Угу.
Ну, якби, яка, якби було трошки більше якби, таких професійніших гравців, які б так могли якби, на досвіді та зіграти, я думаю, гра, ігра була б, можливо, не, не чотири два.
Зрозуміло. На досвіді зіграти, так. Да.
Але все ж таки це хороший рахунок проти Теми Станіслав. Так само Тема Станіслав одна з перших команд в, в, в другій лізі.
В другій лізі.
Я думаю, що це хороший рахунок, і так що Таксі Карпати, я думаю, вам не треба розчаровуватися. Дуже, ну, це, я думаю, що це зовсім нормальний рахунок для цього.
Ну так, так само хочу побачити, хочу нагадати, що Таксі Карпати не втрачає можливості боротьби за призові місця, у них ще є всі шанси. А там Станіслав, молодці, вони відірвалися від своїх найближчих доганячів, чи як назвати, <laughs> суперників.
Та, суперники, <laughs> тих, що їх наздоганяють, так.
Е, та, і е, цим вони класно пішли собі на перерив. Е, ну, побажаємо хорошої гри в другому колі обом командам.
Так, так.
Е, давайте далі перейдемо. Солотвин і еф ем. Ось так же само ми, як анонсували цей матч, дві рівні команди, і бачимо, що рівний результат.
Рівний результат, так.
<laughs> Роман, прокоментуй дещо цей матч, адже ти приймав участь в цьому матчі. Як ти думаєш, ну, все-таки, як-не-як, Солотвин вважався фаворитом в цьому матчі, ну, хоч там на п'ять-десять відсотків. Чому все-таки вони не змогли перемогти от в команди еф ем?
Ну, все ж таки, і всієї поваги до команди еф ем, це як і моя колишня команда, так що їх поважаю і люблю. Ну, все-таки я вважаю, що Солотвин був по грі сильніший за еф ем. Ну, не ставало, я не знаю, в наших гравців не ставало якоїсь е, і фізичної підготовки, і якогось такого духу до перемоги. І от ми якби і забивали голи такі, якби і нескладні так само, але пропускали ще простіше.
Угу.
Якось от так от не ставало якоїсь такої зібраності.
Ага. Угу.
А еф ем це відчув і скористався, забив також два голи.
Угу.
І е, так само хочу відзначити хорошу гру воротаря еф ем. Якби, думаю, якби не, не він, то пропустили набагато більше. А ми грали без воротаря, і це, ну, це еф ем легко цим скористався, і так само...
Ага.
І...
Ну, хочу так само відмітити, що не тільки воротаря
<laughs>
<laughs> відмітити гру, але так само і Роман спас ворота.
Так, так. Спа, спас, не хоч тече, спас, спас ворота еф ем, та, якось ми... Ну, так, ну, так получилось, це вже герой, герой матчу, та.
Це так само треба відмітити. Можна сказати, герой матчу. Ну, хоча не, не, не Солотвина, а еф ем, так що це теж...
Ну, так, це, то, то, то буває, як то кажуть, так.
<laughs>
Ну, результат все ж таки рівний, я думаю, вже нікому вже не обідно, якби, за, за, за цей результат. Хоча, я думаю, все-таки ми ж, ми були Солотвин, команда були ближче до перемоги, чим еф ем, але, але слава Богу, за цей результат, хай, ну, дві рівні команди, вони так само, як друзі, розійшлися миром і все, все стало, так.
Да. Молодці, молодці, ці хороші команди, є до чого рости ще, і я думаю, що з часом, з часом ще до кінця другого кола ви покажете, або наберете свою оптимальну форму.
Є, ой, є, ростуть багато всі.
І...
Так, так.
Добре, давайте перейдемо далі. Останній матч другої ліги Курінь Пас грав з командою Покер Хаус.
Покерхаус.
Досить такий грязний матч, від... хочу відмітити.
Досить дуже сильно грязний матч, я би хотів відмітити, а не трошки грязний матч.
Рахунок два сім на, на користь Покер Хаус. І, Роман, от дещо прокоментуй цей матч. Як ти думаєш, чому все-таки Покер Хаус переміг команду Курінь Пас? Адже нагадаємо, що Курінь Пас два, і вони перемогла, перемагали команду Джома. А зараз вони розгромлені, отакі програли.
Ну, ну вони хоч і розгромлені від Покерхауса, але я би не сказав, що і ті, і Куріньпас, і Покерхаус, вони приходили, прийшли на цю гру в повному бойовому складі, так як вони приходили на початку.
Mm.
Е, вони приходили і всі, і, ну, Досить всі, наприклад, вважали, що ці команди поборються за, десь за перші місця, бо вони досить так яскраво себе показали в перших матчах.
Ну, особливо перший тур, Покерхаус досить себе так яскраво показав.
Оце так, так. Так, досить вони, вони такі, як бійці були, показали тепер, а в прямому, <laughs> в прямому смислі слова.
<laughs> Бійці, такі в прямому смислі.
Так, ну, чогось до кінця чемпіонату вони почали збиратися гірше, ну це все ж таки їм не помішало забити сім, два сім Курінь-Пасу. А чому так зіграв Курінь-Пас, я, ну,
Ну, хочу відмітити так само, що ключових гравців то також не було. Там Міші Ліпатова і з вищої ліги хлопців.
також, та, та. Їх, їх не було, можливо, і тому вони пропустили так багато, не було, не було цієї зібраності, якось вони трошки так розхлябано бігали, не багато говорили, багато сварилися, я думаю, це також пішло їм, та, також це їм вплинуло, так чисто, чисто морально на них, але як і ті сварилися, як ті сварилися.
Впливає.
Яка дуже була, та я дивився збоку, дуже була грязна гра, і ну, тільки, тільки за того, що забили сім голів, я думаю, вони і, і, і тому вже так...
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, побажаємо хлопцям стриманості, з поваги один до одного, до суперника, адже це так само досить важлива риса в спорті і в, так само в футболі. Тому побажаємо це хлопцям і нагадуємо, якщо буде продовжуватися така гра з сторони двох команд, прийдеться знімати дисциплінарне стягнення, ну, одне очко з команди. Ну, на даний час це просто йде попередження. Ми хочемо нагадати, що це християнська ліга, і якщо е, ну, ви не можете стримувати свої емоції, мається на увазі нецензурна лайка або там е, образа суперника, навіть свого гравця, то ліпше, ну, ліпше не грати в футбол, а краще сидіти збоку. Це, ось це була друга ліга, останній матч другої ліги, такий трошки емоційний. Тому нагадаємо, що друга ліга вже закінчила своє перше коло. Нагадаємо, що вже наступний, наступний е, матч, друге коло, вона буде виступати вже в серпні, остання субота серпня.
Друг, друг, так, друге коло.
Ну, нагадаємо, що <clears throat> є багато команд з другої ліги, які будуть виступати в Кубку. Це, так нагадаю, Таксі Карпати, Тема Станіслав, надіємося, можливо, Джома, тому що вони будуть грати цієї суботи матч. І, і, і все, Рошен Прикарпаття, якщо я не помиляюсь. Теж вони, здається, прийшли, треба подивитися на сайті. Ось, тому бачимо, що друга ліга, вона така досить сильна була, і бачимо, що вона, ну, будемо бачити в другому колі, що так само вона прибавить. І побажаємо наступних ігор, хороших ігор команд, командам другої ліги, показати всі свої можливості, всі свої найкращі можливості, які вони можуть показати, і, можливо, е- виграти кубок. <laughs>
Ну так, є, є поки що шанси. Хороша друга ліга показала себе як не нижча ліга за, за рівнем, а як така нормальна середня, середньостатичні команди, які можуть спокійно, я думаю, в першій лізі спокійно могли би грати і давати конкуренцію командам із першої, і навіть деяким із, із вищої ліги, я думаю, що вони можуть давати спокійну конкуренцію.
І перший, і вищий.
Так що також приєднаюся до побажань Діми і гарних вам, е, гарного вам літа, канікул, так, набираються сили і до, до наступного вже кола, до серпня, до кінця серпня, коли у нас буде починатися друге коло.
Канікулі. Все, до побачення. З вами була програма «Додатковий час».
Пока.